Обожнюю такі коментарі. Пише нам Любов. У вас дуже класні ліжка. У мене одне з таких ліжок уже є. Це Манчестер. Ось так він виглядає, дуже популярна мод- моделька. Плюс матрац Lotus Eterno. Зараз вам його теж покажу. І на матрасник. Ви найкращий, консультантам велике дякую. А знаєте, чому Любові так сподобалось ліжко Манчестер? Тому що воно має супер м'якесеньку подушку, яка, до речі, йде під нахилом. На цьому ліжку супер зручно сидіти і відпочивати. Воно має гарантію сім років. Воно в нас іде з підйомним механізмом. Тут іде е, опція збільшеного короба, але в загальному ліжко Манчестер іде трішечки нижче, якщо в стандарті. І є, іде з ось такою опцією зйомного чехла, що теж дуже зручно. Його можна або похімчистити, або поміняти. Дуже надійна моделька і супер популярна. І також пані Любов замовила у нас ось цей матрасик Lotus Eterno. Я його теж дуже раджу. Середній по жорсткості, витримує, по-моєму, сто шістдесят кілограмів на спальне місце, і він дуже-дуже комфортний за рахунок, ось покажи тут, такого глибоко прошитого чохла. Хоча, коли сідаєш, здається жорсткуватим, а коли лягаєш, вага розподіляється і матрас стає більш зручним. І такий комплект м, ліжко Манчестер, якщо взяти в розмірі метр шістдесят на два, плюс матрасик Lotus Eterno, у нас вийде в районі тридцяти п'яти — тридцяти шести тисяч. Е, ціна може відрізнятись, тому що все залежить там від тканини, від е, додаткових опцій на це ліжко. Але оце все ще можна взяти в оплату частинами е, на п'ять платежів: Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. З цими банками ми працюємо. Тому, якщо цікаво, у нас є великий шоурум в Києві на Дніпровській набережній три А. Можете прийти подивитись або замовляйте це все на сайті SOLOHA крапка ю а. В шапці профілю телефончик для зв'язку.